Американський оскароносний актор та режисер Шон Пенн відвідав воїнів Сил спеціальних операцій З С У у Кропивницькому. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці воїни третього полку імені князя Святослава Хороброго. Це четвертий візит до України за час повномасштабної війни. Шон Пенн – лауреат двох премій «Оскар» з дві тисячі двадцять другого року. Щороку відвідує Україну. Він звернувся до мільярдерів світу із закликом придбати для України винищувачі. Президентом України нагороджений орденом «За заслуги» за зміцнення міждержавної співпраці, підтримку українського суверенітету. За словами актора, попри все, що роблять політики, я вірю у кожного з вас і вдячний вам за те, що ви є найкращим прикладом того, ким ми всі прагнемо бути. Ви захищаєте не лише свою країну, ви справді захищаєте весь світ. І я знаю, що ви переможете.